На території одного з монастирів на Івано-Франківщині бійці Національної гвардії України проходять триденну реабілітацію. Виконувачка обов'язків начальника служби психологічного забезпечення однієї з частин Нацгвардії Анастасія Андрущенко каже, воїни приїхали сюди із передових позицій на Луганщині, де тримали рубежі поблизу Кремінної. Зі слів Анастасії Андрущенко, після психологічних вправ воїни поїдуть до рідних.
Тут дуже спокійно. Хлопці мають можливість також поспілкуватися з релігійними представниками. Мальовнича природа, тобто вийти, подивитися, подихати свіжим повітрям. Тут немає великого такого осередку людей, тобто тут, ну, для військових, які повернулися зі Сходу, дуже спокійно, а їм цей спокій треба, тому що вони були в, в зонах, де дуже гучно постійно.
За словами психологині, військовослужбовці ходять на екскурсії, були на скелях Довбуша й каталися на конях. Також займаються психологічними вправами. Усі в цивільному одязі – це теж частина адаптації, каже психологиня.
Ми з вами будемо писати, але ще й будемо трошки медитувати. Ваше тіло здається таким легким. Ви йдете посеред хмар.
Серед військовослужбовців, які медитують, Дмитро Старченко. Каже, у Києві на нього чекає дружина та дві доньки. Не бачив їх п'ять місяців.
Повернулись, дуже раді, що повернулись. Слава Богу, що в моєму підрозділі всі цілі, живі, здорові. На жаль, не у всіх підрозділах так, то були втрати і поранені. Ми потихеньку звикаємо, так. То було відчуття, що щось дуже тихо, мабуть, щось, щось має початись. Ну, зараз вже такого немає.
До кожного воїна тут індивідуальний підхід, розповідає офіцерка-психологиня Маргарита Козаченко. З її слів, така короткочасна реабілітація називається декомпресією.
Ми з ними спілкуємося окремо, якісь техніки підбираємо. Також ми застосовуємо метафоричні асоціативні карти. Також ми проводимо всякі там тренінги. Зазвичай, коли повертається ротна група, то виділяють від двох до чотирьох-п'яти офіцерів-психологів.
Нацгвардієць Дмитро розповідає, що повернувся з Кремінної. Триденна реабілітація на території монастиря, каже, була корисною.
Поспілкуватись з хлопцями в іншій обстановці. Ми всі там спілкувались, ну, інакше. Ти там більш напружений, ну, сон в тебе інший, все по-іншому. Тут більш невимушено це все відбувається. Ніби люди ті самі, але спілкування зовсім інше.
Тобто дає можливість перезавантажитись, відпочити. Ну, дехто дотепер не міг усвідомити, що він вже не там.
Спілкується з бійцями капелан Роман Кострабій. Розповідає, що і сам став військовослужбовцем. Два тижні тому отримав звання молодшого лейтенанта. Військовим капеланством, каже, займається з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Священник капелан – це людина, якій довіряє, тому що він має таке поняття, як таємниця сповіді, таємниця розмови, що нікому він це не повинен розказувати. Та людина, яка бачила смерть, та людина, яка бачила ті жахи, які є на війні, і вона думає, як вийти з цього. Бо цей досвід, який ніколи е, звичайна людина не повинна мати, досвід смерті, досвід війни. Бо людина народжена для миру, для любові, для радості.
Триденні заняття із декомпресії для бійців Національної гвардії, які повернулися із фронту, проводять в усій Україні, розповіла психологиня Анастасія Андрущенко. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.